2 тисячі таких грілок ми передаємо безпосередньо нашим спецпризначенцям. І комітет фізичної культури і спорту Вінницької міської ради, фактично спортивна спільнота міста Вінниці, вони зібрали кошти на Starlink, і цей Starlink також було передано їм, який буде використовуватися безпосередньо в зоні активних бойових дій на лінії фронту. Я думаю, що це буде якраз один із таких вкладів спортивної спільноти в нашу перемогу.
Ми виконуємо завдання в зоні бойових дій, так як там немає зв'язку практично, то Starlink для нас, для зв'язку між підрозділами дуже важливий.